Найкраще. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні подивимось угоду з дияволом. Я не знаю, як ще це назвати. Як, в принципі, будь-яка угода має свої скриті сенси, змісти. Тобто нас в тупік заганяють, і ми подивимося сьогодні, чи це дійсно тупік, чи є вихід, бо йдуть консультації далі з країнами. Сьогодні багато зустрічей в Україні. В Україні. І будемо дивитися ж таки, чи це остаточно пропозиція дияволу. Бачите, як хитрість має свої плюси. Доброго-доброго вечора. Долучайтесь до етеру. Всіх рада бачити. Якщо у вас є якісь політичні питання, ви можете задавати. Особисті питання задають виключно спонсори каналу. Доброї, доброї ночі. Або доброго вечора, коли ви будете дивитись. Так, Одесу, Миколаїв, Херсон подивимось сьогодні, буде відео в записі. Тому очікуйте. Угода з дияволом, да? Запросимо його сьогодні до нас, хай нам розкаже, що буде відбуватися. Це таки раніше $1 був, щоб ви розуміли, да? Щоб ви не лякались. Добрий вечір. Що за вимоги, що за такі претензії до України? Давайте взагалі, яка зараз ситуація в Україні, як вона виглядає з боку вищих сил. Ну, нас хочуть розвалити, розділити. Ми будемо в стадії пошуку виходів, шляхів виходу, а їх не буде. Якийсь час ми не зможемо вийти з цієї ситуації. Серце розбите. От як тьма затягує, да, ми не можемо нікуди вийти з цієї ситуації. Зима нічого не змінить. От іде така фраза. Не на краще, ні на гірше. І дивіться, у нас є розклад на каналі щодо зими загальні, ми ще не робили розгорнути, да? І там чітко йшло, що в грудні є якась надія. Хоча на той момент, коли ми дивились, взагалі не було розмов про переговори. А йшло, що грудень надія, а січень – це обман. Це місяць обману, омани, і вже на лютий іде якась позитивна тенденція. Так? Зараз ми не виходимо з цієї проблеми. Чому Америка так різко, так категорично до нас ставиться? Ну, вона вважає, що це на краще.
Що це світанок, початок чогось хорошого, що нам треба вийти. Вона вважає, Америка, що ми зараз в тупіку, а нам дається шлях до гармонії, до життя, що кому не подобається це рішення, той зможе втекти з країни, так, виїхати з країни, що ми можемо і відновитись. Ну, їм вже не до нас, давайте чесно. Ми вже трошки їм набридли. Ну, так показує, що їм вже ліньки взагалі думати над нашою проблемою. От Америка не хоче більше про це говорити і про це думати. В мене є клієнти з Сполучених Штатів, з Канади, там трошки інший менталітет. Тобто тобі завжди раді, але ти можеш бути невчасним. Розумієте? Ви почули, так? От зараз ми вже невчасні, тобто вже там інші плани в них на це життя, і вони хочуть все це завершити у нас. Чи зможемо ми вмовити Америку змінити цей план, підтримати змінений план? Давайте так, чи зможемо, да? Ні. Вони зададуть пряме питання, нащо це нам? Ну, нащо це нам? Що ви можете мені запропонувати, щоб я змінив свою думку? Так чітко. Чи є у нас якийсь альтернативний гарний план? Насправді дивно, чому? Тому що ми поїхали вже, та, і вже розмовляти над зміненими пунктами. Питання в тому, що їх нема до кінця сформованих. Чи нам доведеться укласти цю угоду? Чи нам доведеться, давайте так, зараз укласти цю угоду? Ні. А зараз можемо ще ні. Питайте, політично пишіть, бо від того, як ми запитаємо, залежить то, як нам прийде відповідь. Розумієте? Доброго вечора. Доброго. Запоріжжя найбільш зацікавлене, да, щоб щось вирішилось. Щоб рух припинився. Подивимось вас також, там треба фронт вам частіше дивитись, бо є загрози. Давайте політично. Чому взагалі поїхала ця делегація і чи вийде щось з цієї ідеї? Ну, знаєте, всі почали бігати, бігати. Мудрість.
Ворог все Дивіться, навіть якщо ми зараз створимо гарну альтернативу тому договору, який нам, ну, не дуже подобається, да? Ворог відкине, ми будемо плакати. Він відкине цю пропозицію в принципі. А чи погоджується ворог на цей план? Чи погодиться він? Чи він взагалі погодиться на те, що відбувається? <laughs> Знаєте, в чому біда? Та ворог також не дуже хоче це все підписувати. Ну, він каже, я можу ще пожертвувати кимось. В нього зараз, до речі, от як повінь буде повний місяць, да? Жертв багато знову буде. І він рухається по своєму шляху, він може не завершувати. Не те, що в нього все добре, але зима для нього це він вважає, що це буде золотий для нього час. До речі, дуже неправильно ворог думає. Якщо це продовжується на зиму, в них буде дуже багато мертвих. Зниклих безвісті, давайте так. Він думає, що фронт в нього просто прям буде зараз летіти. Що дуже швидко будуть вирішуватись питання. Давайте питання політичні, давайте, мої хороші. Всіх вітаю. Щось хочеться, знаєте, от не вірю, да, є така фраза, не вірю. Всі ці поїздки, розмови, всі ці плани. Яка мета Трампа? Давайте так. Це щось таке, знаєте, таке відчуття, що вони ввечері сиділи, в гольф там грали, і якась така ідейка до них прийшла, все. О, а давай спробуємо, може в мене зараз вийде їх притиснути всіх, да? Ну, а вдруг, як кажуть. Трамп, як ти взагалі бачиш війну в Україні? Ну, це правда, що вона не потрібна, що вона пуста, що це вже йде маніпуляція, що це вже йде просто знищення один одного, але не просування. Він не бачить сили ні в нас, ні в ворогу. Це правда. Знаєте, і тут в чому причина? Те, що у нас відбувається, воно якось колихає східний світ. Тобто ми ще це не бачимо, але будуть розпалювати ще конфлікти локальні. І оце насправді не потрібно Америці.
Тобто є в них якась інформація, що ще будуть війни, і їм треба тут завершити, щоб спокійно там сконцентруватися. Доля України зараз, як вона виглядає. Спроба встановити справедливість і правду? Ні. Знаєте, в чому наша біда? Ми щодо фронту занадто самовпевнені. Ну, не ми з вами, а керівництво. Занадто. На жаль, тут дуже дивно так показує, що керівництво не оцінить ризики зараз. Добре, якщо ми не погодимо, що буде робити ворог? Щось підриватись буде. Буде ще намагатись нападати, просуватись, прикордоння ще. Сумщина, там може бути рух, до речі. Біситись буде. Ну, він не має такої сили, щоб нас повністю знищити, але точково, за картою Вольт, да, точково буде робити нам гидоту. <laughs> Всі говорять про те, що економіка Рашки на грані. <laughs> Ні. Вони будуються. Є відкрита інформація, навіть не буду це дивитись. Вони будують страшними темпами. Будують все, що стосується оборонки, війни. Виробляють. В якому, вибачте, моменті у них все погано? Хто вам це каже? Хто вам це каже? <laughs> Ви б краще про нашу економіку думали. Отут, да, тут є проблема. А у них ні. На жаль, у них працює все. Вони ще можуть додати об'ємів виробництва і будівництва ще. Є ресурс поки що, на жаль. Розумієте, в чому біда? Тому що в них ресурсу більше. Мені подобається, коли ви мені пишете: "Аня, нам там хтось наворожив". Ну, я при чому? Мене ця ситуація, знаєте, чим вибиває з колії? Тим, що люди починають вірити знову в цю інформацію, що завтра буде мир, і розслабляються. І ті, хто збирався виїжджати з якихось гарячих точок, скажімо так, вони не виїжджають. Да? Ті, хто вже речі майже зібрав, хто збирався не повертатись, знову купляє квитки. І я знаю Харків, як робить. Тільки якась розмова про мир, все, дівчата вже дивляться квитки, щоб повернутися додому за кордону. Це я точно <laughs> знаю. Так було в квітні, і так було минулого року. Рік ми намагаємось щось примирити. Ворогу невигідно зараз на це погоджуватись. От кожен раз, коли йде якась угода і щось пропонується нам, ворог вважає, що якщо зараз така історія, така розмова, це значить, що нас бояться, це значить, що у нас все виходить, і це значить, що ми маємо боротися і за своє далі. Вони вважають, що у них все своє, що вони взагалі там володарі Всесвіту, да? І я розумію, що ми зараз не позакриваємо збори. Військові зараз скажуть, а на що нам тут вмирати, якщо завтра мир? І це буде бардак. Розумієте, що відбувається? Краще б взагалі це було тихо і ніяк не анонсувалось мас-медіа. Що просто, знаєте, як в один день нам сказали, сьогодні ми підписуємось. Чому? Тому що люди починають думати, що завтра вже мир. Завтра буде мир. До кінця року ми укладемо мирну угоду. Розчарування, розчарування треба трактувати, чи все зрозуміло? От декілька разів випадає ця карта підкладу. Таке відчуття, що нам якусь таку біду ворог зробить. Знаєте, підкладе свиню, да? Ні, от знову хочуть нашого розпаду, розвалу, розділення по Дніпру. Будуть ще якісь гучні скандали і справи, бо хтось із влади буде відпочивати, гуляти, тусити, поки така біда. Все це вспливе, це вже не перший раз показує. Будуть ще якісь, нам що до них, засудять їх, не засудять, яка нам різниця, в принципі, як це на нас впливає, да? Так все ж таки взагалі є якась можливість укласти мир? Мудрістю. Тільки на своїх умовах і якимись маніпуляціями. Є, але от зараз в цій паніці можемо наробити дурницю. Що Зеленський захворіє? Так, захворіє. Комишуваха, тримайтесь. Вас каби вже, мабуть, дістали. А що думає Зеленський про виїзд? Буде виїжджати з країни? Ні, він думає про захист і про те, щоб уникнути якогось нападу на нього.
Ну, дивіться, будуть розмови, що його можуть ліквідувати, можуть навіть погрожувати. Ну, він може і Америку довести, що там погрози підуть. Або ти підпишеш, або підпише хтось інший. Але я не бачу, щоб його ліквідували, що він помер, або ще щось. Хвороба буде. І травма ще якась буде. Ну, нічого. Мої хороші, політичні питання можете писати. Спонсори можуть писати особисті питання. Ми вже завершуємо етерчик. За віру, надію. Мої хороші, я вам, <laughs> знаєте, кажу те, що бачу по Запоріжжю. Ну, чесно, мені не подобається. Я 100 разів, я, мабуть, вже десь з півроку кажу. Там, де Гуляйполе, отут Гуляйполе, так збоку будуть іти. Я прям показую, у мене відео там є, відео на каналі, я прям рукою так показую. От звідси будуть іти. І вони йдуть. І мені не подобається те, що я бачу. Дивіться ваші загальні розклади, коли йде Запоріжжя, бо фронт будемо дивитись тепер з Діпстейтом, всі ці села, в яких він просувається, тому що у вас, ну, така непередбачувана ситуація. Тому що от ми дивимося іноді плани ворога, а він може прорватися і не планувати. Ну, як ви зрозумієте, ну, сьогодні він цього не планував, йому просто фартануло, да? Як кажуть. Риторика Трампа щодо України зміниться. А в нього нема риторики, я ж дивилась, може ви не спочатку. Ви просто вже йому набридли. Все, він хоче, щоб просто ми там десь розчинилися в Європі. А хіба це вигідно для нас підписувати цей мирний план? А ми його не підпишемо. На що це читати, чи вигідно, чи ні? Я не розумію цього питання. Ми його підписали, ми його будемо підписувати і в якому моменті? Ну, давайте подивимось. Чи є якась вигода підписання такого або подібного плану для України? Ні, це омана, Мара, розумієте? Карта Мара, це омана. Не вийде дружби. <laughs> Давайте дослівно. Не вийде дружби, не вийде захисту. Ця угода не дає нам повної гарантії, насправді. Не те, що з нами там ворог дружити почне, не те, що у нас карта смерті йде, розумієте? Вона нас не вбереже, ця угода, від смертей далі. Тобто ми можемо щось підписати, а він буде далі рухатись на фронті. Таке може бути. Зараз так показую.
Ну, ще не час, кажуть, ще не час. От я все згадую річний на 25-й рік. Там чітко показувало, що йде гарна гра, гарна перспектива. Можете передивитись, він є на каналі за 25-й рік розклад річний. На 26-й зробимо вже в грудні. І там, але от як в грудні знову щось починається. І знову починається біда. Чи змусять Зеленського це підписати? О, шабаш. <laughs> Карта шабашу. Зберуться, будуть тиснути, да? Хитрістю, пошук шляхів. Не зараз. Знаєте, що він буде просити? На весну це все відтягнути, щоб зимою намагатись ворога відтиснути самотужки. Знаєте, що мене дивує? Нібито там прописано, що він віддасть частину. А, я не бачила, що прописано, да? Мабуть, це говорили. Що він виходить з Херсонщини частково, з Запорізького краю частково відходить ворог. Але я цього не бачу на перспективу, до речі. Не бачу. Чи вийде ворог з Херсонської області? Горе, ні. Чи вийде ворог з Запорізької частково області? А отут під питанням, тут може. Він десь втопиться. Дівчата, я не буду розказувати в загальному етері Комишуваха. Комишуваха в відео по Запоріжжю. Тому всіх обіймаю. Чекайте наступні етери.